Діти, до нас сьогодні завітав гість, іграшковий зайчик. Він хоче здійснити подорож у природу, але сам боїться. Чи допоможемо ми йому?
Дітки, я ніколи не був у лісі та не знаю, хто там живе, які рослини ростуть, як себе там поводити.
Ну що ж, допоможемо зайчику? Перша наша зупинка – лісова галявина. Подивіться, які дерева ростуть у лісі. Чим вони корисні? Зайчик, дерева дають тінь, кисень, їх потрібно берегти. Друга зупинка – пташиний спів. Пропоную діткам і зайчику послухати і відгадати, хто співає.
Це співає горобчик.
Молодець, іграшковий зайчик.
А це тьохкає соловейко.
Так, зайчику, ти правильно впізнав, це співає соловейко.
А так співає зозуля.
Тож, дітки і зайчик, знайте, що птахи не тільки прикрашають природу, а ще й знищують шкідників. Третя наша зупинка – квіткова галявина. Якого кольору бувають квіти? Якої форми? Тож, зайчику, запам'ятай, що квіти треба не зривати, а милуватися ними. Діти, поясніть зайчику, що належить до природи, а що створено людиною.
Давайте нагадаємо зайчику правила поведінки в природі. Не ламай гілки на деревах. Не залишай в лісі сміття. Все це забруднює ліс. Не чіпай пташині гнізда та яєчка руками. Не лови для розваги диких тварин, бо можеш завдати їм шкоди.
Дітки, я дякую вам за подорож і обіцяю завжди берегти природу.
Чого ми сьогодні навчили нашого друга? Чого навчилися самі? Бережіть природу, і вона подбає про вас. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нової зустрічі!